У Пирятинському районі таксист та його авто постраждали від рук двох нападників. Спочатку вони вимагали віддати телефон і вимкнути рацію у машині, розповідає жертва злочину. Я відмовився, але на цьому зловмисники не зупинилися.
А тоді що рука під бока мені. І один ззаду став, щось у спину вже мене почав шулять. Сказав, встань, ми будемо їхати самі.
Тобто ножа вам під бок, да, і з машини.
Чим я не цей, ну отако під бока, а шо мені робить, рєбят?
Опинившись у вкраденому авто, невідомі вирушили у бік Гребінки, а колеги постраждалого почали телефонувати у міліцію.
Зорієнтований наряд виїхав в напрямку повороту від Київ-Харків дороги на Гребінку, але <clears throat> назустріч їм рухався цей автомобіль. Наші співробітники подали жест про зупинку. Даний автомобіль водій проігнорував, збільшивши швидкість, і наразі почалося переслідування. Шляхом переслідування даного автомобіля водій переслідуваного автомобіля не справився з керуванням, виїхав за межі проїзної частини на ліве узбіччя, почав тікати.
В результаті аварії водія автомобіля затиснуло у сидінні, а пасажир почав бігти. Працівники міліції разом із таксистами наздогнали та затримали правопорушників. Ними виявилися 36-річний мешканець міста Пирятин та 53-річний його батько. З їх слів, вони не бачилися 10 років і в цей день вирішили відсвяткувати довгоочікувану зустріч. За даним фактом відкрито кримінальне провадження – незаконне заволодіння транспортним засобом групою осіб із застосуванням насильства. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.